Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення соціуму, традиції святкування свята Різдва. А також я вам розкажу про колядки і намалюємо з вами різдвяну зірку. Погляньте, хто до нас прийшов. Знов Незнайко. Він також хоче послухати про традиції святкування Різдва, тому що він не знає. І хоче намалювати різдвяну зірку. Привітайтеся з Незнайком. Доброго ранку, Незнайку. Любі дітки, я хочу вам розповісти про Різдво. Різдво – це сімейне свято. За столом збирається уся родина. Різдво є одним із головних свят, яке вирізняють унікальні звичаї, традиції нашого народу, а також власні символи. У день народження Сина Божого весь світ славить свого Спасителя. Люди прикрашають свої будинки святковими ялинками, запалюють свічки, ходять в церков. Протягом сотень років бережуть і шанують традиції Різдва українці. Кутя – це головна страва цього свята. Символізує єднання. Пшениця в ній є символ життя, а мед – чистоти. Страви з капусти символізують міцність, скупченість, співпрацю. Риба – це символ віри. Пісний борщ з грибами, голубці з картоплею є символом миру, злагоди та любові. Вареники символізують достаток, а грибна підлива до них – продовження роду. Страви з квасолі є символом здоров'я та довголіття. Узвар п'ють для очищення тіла та душі. Пампушки – це символ вічності. А також святкова ялинка. В це свято завжди устанавлюють її. Зірка, яка зазвичай красується на верхівці дерева, символ яскраво освічувала шлях всім. Різнобарвні кульки, маленькі ангели і гірлянди, маленькі пастушки із свічками та ліхтариками нагадують, світили у цю святу ніч. Сідати за різдвяний стіл необхідно з появою першої зірки. Святий вечір починається молитвою і запалюванням різдвяної свічки. У компанії всієї родини, в тому числі і маленьких немовляток, господар будинку благословляє вечерею. Важливим різдвяним обрядом на святий вечір є оформлення столу. Традиційно його застеляють свіжим сіном або соломою, але в нас такої немає. Тому покривають її скатертиною гарною. По кутках столу Під скатертину кладуть по зубчику часнику, який буде оберігати сім'ю від хвороб та злих сил. А також дідух ставлять в кутку. Дідух – це головний атрибут Різдва. Збирають його з колосків жита, пшениці, вівса, проса, а також додають у цей сніп, у дідух, різні духмяні трави. Вважається, що присутність дідуха в домі приносить гарний настрій, затишок і святкову атмосферу. Соломою стелять підлогу, сіном застеляють стіл, але в нас цього немає, тому ми будемо застеляти скатеркою. А ось в різних регіонах України святкують Різдво по-різному. Наприклад, Різдво на Волині. Збереглася давня назва Коляда. Перший за стіл сідав господар, а за ним вся сім'я. Розпочинали вечерю зазвичай з куті. Першої ложки куті підкидали до стелі. Перед тим, як сідати до святкового столу, господар дме на стілець. На святий вечір колядки не співають і в гості не йдуть. Дітки несуть вечерю хрещеним батькам, одягають національний одяг. А ось на Закарпатті збереглася давня назва Корочун, яка означає переддень Різдва. Святковий калач називають корочуном. Його випікають на три найбільші зимові свята. Головною стравою не обов'язково є кутя. Її варять в основному в гірських районах, а от на низині звичайною стравою є бобальки. Колядувати в перший день Різдва ходять тільки хлопці, а дівчата допомагають вдома. Другого дня вже й вони це можуть колядувати. Вертепи, які на Закарпатті називають бетлегемами, ходять третього дня. А ось Різдво на Буковині традиційно святкують по-іншому. Сідають вечеряти рано, щоб діти вночі не боялися колядувати, бо тут заведена коляда після святвечора. Колядування триває 3 дні. Починається вечеря з підкидання першої ложки куті до стелі. Господар просить хорошого врожаю чи багатого меду. Коли святкову свічку задували, слідкували, куди пошириться дим. Якщо вгору, то рік буде щедрим, а якщо вбік дверей, то варто чекати поповнення або гостей в новому році.
Колядки та вертепи в цю ніч ніхто не лягав спати, а колядували аж до ранку. І все говорили: хто проспить Різдво, той проспить царство. У перший день Різдва закінчується піст, тож українці сідають вже по-справжньому за святковий стіл та колядують. Споконвіку існував у нашому народі гарний звичай бажати один одному і господарям щастя, здоров'я, довгих літ і всяких статків у хаті і в родині. Вже по святій вечері українці починали ходити по хатах піснями та відтворенням побутових сценок, вітали господарів та їхніх дітей, відчували їм злагоду й достаток. Колядники починають ходити по будинкам із святого вечора. Часто вони носили з собою на палиці велику зірку. Давню традицію має й український звичай від Різдва виступати з вертепом. Ще однією традицією святкування Різдва є різдвяні ворожіння. В період святок, починаючи зі святого вечора і закінчуючи водохрещем, наші предки ворожили на свою долю. Особливо молоді дівчата. Щоб дізнатися про своє майбутнє, люди використовували віск, молоко, волосся, сніг і такі інші атрибути. Дівчата ж ворожили на судженого. Різдво Христове – це в першу чергу свято добра, миру і милосердя. Незважаючи на те, що Різдво – це сімейне свято, дуже важливо в цей час допомагати хворим, сиротам, вдовам, жебракам, бродячим тваринкам і всім тим, хто з різних причин позбавлений святкових радощів. З Різдвом Христовим нехай це світле свято благодать і мир принесе в дім, добро і розуміння в сім'ю, любов і радість у серці, чуйність та щирість в душу, щастя і удачу в життя. Малята, на Різдво діти і дорослі, дівчата, хлопці колядують. Відгадайте загадку. Чудо сани налетіли, скакуни везуть їх білі. У санях сидить цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом всіх вкриває. Зима, вірно. І взимку на Різдво завжди колядують. Ось я пропоную вам послухати і вивчити декілька колядок. Колядники стараються кожному члену родини подарувати колядку, тому є багато колядок для господарів, господинь, бабусь та дідусів і дітей.
Я вам пропоную сьогодні намалювати різдвяну зірку. Але спершу ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте ручки. Малята, пограємо у пальчикову гру «Сніжок». Ми сніжок зліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. І підкинем, два підкинем, три спіймаєм і зламаєм. Для роботи нам знадобиться вирізана зірка, фарби, банка з водою і палички, вушні палички. І так починаємо. Обмальовуємо по краям жовтим кольором уже готову зірку. Ось так. Тільки великі кути. Маленькі кути оставляємо.
І прикрашаємо її всерединки синім кольором. Ось така різдвяна зірка у нас вийшла. Погляньте, яка гарна різдвяна зірка. Малята, вам сподобалось заняття? Мені також було цікаво на занятті і Незнайку, він дуже багато тепер вивчив про традиції, різдвяні традиції, які бувають в Україні. Я сподіваюся, що ви також запам'ятали, яке є. Я чекаю на ваші роботи, різдвяну зірку. Присилайте мені. Дякую вам. До побачення!